Так дивно чути, коли люди говорять, що маніфестація – це нісенітниця, віра у власні вигадки, але ж ми самі по собі божевільні. Ми знаємо, що колись покинемо цей світ, але ж ніхто не лягає спати з думкою «завтра я не прокинусь». Кожної ночі ми очікуємо прокинутися, досягти своїх цілей, піти на роботу, побачитися з родиною. Якби у нас не було цієї ілюзії про продовження життя, ми б нічого не робили, не вірили б у релігію, не заводили б дітей, не одружувалися, навіть не ходили б на роботу. А навіщо? Ми ж все одно помремо. Кожного дня ми трохи божевільні, все своє життя ми живемо в ілюзії. То чому б не бути божевільними щодо того, чого ми хочемо досягти в житті? Люди часто бояться мріяти про більше, бояться свого потенціалу. А що, якщо у мене все буде? І це може бути тягарем для деяких людей. Ви можете отримати все, чого захочете, але для цього потрібно докласти зусиль. Привіт, друзі! Мене звати Ліс і ласкаво просимо на мій канал. Маніфестація – це не просто записати щось десять разів, це спосіб життя. Є певні речі, які потрібно робити і змінювати у своєму житті, щоб втілити свою мрію, відпустіть минуле. Багато хто все ще закоханий у колишнього партнера, тримається за минуле і дивується, чому кохання не приходить у моє життя, чому я не зустрічаю хорошої людини. Всесвіт не може дати вам щось нове, доки ви показуєте, що не довіряєте йому. Він буде вчити вас на помилках. Поки ви не втомитеся від цієї ситуації, не будете готові відпустити її та відкритися для нового. Часто маніфестуючи гроші або роботу, люди не готові відпустити свою поточну. Вони бояться, що не знайдуть нічого іншого. Я зустрічала людей, які постійно скаржилися і плакали. Я ненавиджу свою роботу. Звільнися! Я боюся, у мене не буде грошей. Гроші є скрізь. Знаєте, скільки їх на землі? Величезна кількість. Чому ви думаєте, що ви їх не отримаєте? Ви знайдете іншу роботу, іншу можливість, можливо, навіть почнете працювати на себе. Іноді потрібно відпустити те, що є токсичним для вас, що забирає у вас енергію. Як тільки ви це зробите, ви побачите, що Всесвіт відкриє для вас нові двері. Він покаже вам, що у нього для вас є. І тоді ви скажете: як шкода, що я не зробив цього раніше. Як шкода, що я не довіряв йому більше. Будьте вдячні за те, що маєте зараз. За їжу, телефон, здоров'я. Кожної ночі я говорила Богу про те, як пройшов мій день, про те, чого я хочу досягти, але кожного разу перед початком розмови з ним я завжди перераховувала все, за що вдячна. Багато людей через соцмережі думають, у них є більше, ніж у мене. Чому у мене менше? Так ось, подивіться на людей, яких менше, ніж у вас. Ви багаті в багатьох аспектах. Є люди в лікарнях, які мріють про здоров'я. У них може бути багато грошей, але що ви будете робити з грошима, якщо у вас немає здоров'я? Багато речей не купиш. У вас може не бути грошей, але у вас є кохання. У вас є те, чого немає у інших. Будьте вдячні за це. В одній книзі написано: а що, якщо завтра у тебе залишиться тільки те, за що ти був вдячний сьогодні? Якщо ти вдячний за пляшку води сьогодні, завтра ти прокинешся з нею. Завжди перераховуйте, за що ви вдячні, що вас радує. Ви завжди можете перерахувати хоча б п'ять речей кожного вечора перед сном. Вдячність налаштовує вас на позитивний лад. Вона говорить вашому розуму: у мене все добре, у мене вже багато всього. Дякую. Богу подобається, коли його дякують. Йому це теж потрібно. Коли я почуваюся пригнічено, я завжди намагаюся згадати: Ліз, за що ти зараз вдячна? Хоча б три речі. Я перелічую їх, і мій настрій одразу піднімається. Я відчуваю любов.
Коли ти в такому стані, дуже легко притягувати до себе те, чого ти бажаєш. Знайте точно, чого ви хочете. Багато людей говорять: я хочу маніфестувати. Але що саме? Я хочу кохання. Кохання може проявлятися в різних формах: від родини, партнера, дітей. Я хочу грошей. Яких? На що тобі потрібні гроші? Ти хочеш роботу, свою справу. Ти маєш бути дуже конкретною в тому, чого ти хочеш. Якщо ти хочеш машину, це має бути конкретна машина. Позитивні афірмації. Мені подобається робити це, коли я дивлюсь у дзеркало, доглядаючи за шкірою. Наприклад, моя шкіра чиста і сяюча, моє волосся густе і довге, я люблю своє обличчя, я люблю своє тіло. Якщо у мене є якась мета, я проговорю її. Багато людей можуть подумати: я не вірю, це схоже на те, що я брешу собі. Не думаю, що це дійсна брехня, це фокусування на своїх цілях. Якщо я кажу, що у мене чиста шкіра, я знаю, що моя мета досягти цього. Я не вважаю, що обманюю себе. Це дає мені фокус. Це те саме, що створити дошку бажань і щодня дивитися на неї. Я говорю собі в дзеркало про свої цілі, ніби я вже досягла їх. Очистіть своє оточення. Відпишіться, видаліть зі списку друзів людей, які забирають у вас енергію. Якщо в соцмережах ви почуваєтеся невпевнено, то навіщо вони вам? Видаліть їх або зробіть перерву. Бачити всіх цих відфотошоплених людей, які демонструють своє найкраще життя, це тільки погіршить вашу самооцінку. Не слідкуйте за ними та їхнім контентом. Зосередьтеся на підвищенні своєї самооцінки. Дівчата в реальному житті, вони ніколи не виглядають так, як ті з інстаграму. Все брехня. Я розчарую вас. Є дівчата дуже красиві від природи. У мене є неймовірно красиві подруги. Їм не потрібні фільтри. Вони буквально ходячі богині. І що ви будете робити, коли побачите їх на вулиці? Ви теж відчуваєте невпевненість? Ваші невпевненості, реакції на це – ваші проблеми. Це не їхня вина. Вони можуть редагувати свої фотографії скільки захочуть. У мене токсичні друзі, але я не хочу бути один, і я не хочу відкидати їх. Вам комфортно бути нещасним в оточенні неправильних людей? Я не розумію. Це засмучує мене. Я впускаю в своє життя тільки якісних людей. Якщо ця людина ніяк не зможе мене підняти, зробити розумнішою, щасливішою, я не буду заводити з нею дружбу або стосунки, тому що мені це не приносить ніякої користі. Ви можете сказати, це такий егоїстичний спосіб мислення, це моє життя. Я хочу прожити його найкращим чином. Я не буду оточувати себе людьми, які роблять мене нещасною. Коли я була у депресії, у мене був друг-інфлюенсер, він постійно розповідав мені про духовні речі, жіночу енергію, надсилав мені статті, а я ніколи їх не читала. Думала, що він божевільний. двадцять один рік він нічого не мав, а в двадцять три він став мультимільйонером. І він зробив це сам. Нічого незаконного. Я не була в тому стані, щоб вчитися у нього, але я запам'ятала одну річ, яка дуже вплинула на моє життя. Я показала йому ролик на YouTube, де хлопці реагують на іншого блогера і сміються з неї. Її контент був дуже кринжовим, так що вони сміялися, жартували. Я пам'ятаю, він не сміявся. Він подивився на мене і сказав: ти не думаєш, що ця дівчина могла вкласти багато зусиль у свій контент, навіть якщо він тобі здається кринжовим? Вона над ним багато працювала. Ти постійно дивишся серіали на Netflix цих дурних хлопців. Ліз, те, що ти дивишся, це підніме тебе у майбутньому, дозволить тобі просунутися по життю і наблизитися до своїх цілей. І я замовкла, бо ніщо з того, що я дивилася і слухала, не відповідало цьому. Все, чого ви хочете і бажаєте, вже тут. Вам потрібно лише зробити кроки до своєї мети. Якщо ви хочете приїхати до Нью-Йорка, Він існує. Вам потрібно скласти план, як туди потрапити. Хочете мільйон доларів? Він існує. Мільйонери, мільярдери, трильйонери існують. Вам потрібно придумати, як це отримати. Перестаньте жити з думкою нестачі. Я ніколи не зможу цього досягти. Чому ні? Чому не ти? Чому у багатьох людей може бути прекрасне життя, а у тебе ні? Чому ти недостатньо хороша? У багатьох з вас є багато переваг. Опра Вінфрі була бездомною та жила в машині, перш ніж почати кар'єру. Успішними стають ті, хто вірить, що можуть і заслуговують цього. А є люди, у яких вже є дуже велика перевага, але вони не вірять, що можуть або заслуговують мати певні речі, і вони не стають успішними. Плануйте і робіть кроки для досягнення своїх цілей. Багато хто каже, я записав це, а далі що? Потрібно діяти. Бог допоможе вам, направить. Якщо ваша мета схуднути, вам потрібно сходити у спортзал, харчуватися здоровою їжею. Ви не можете сидіти і говорити, я маніфестую і більше нічого не роблю. Очевидно, це не спрацює. Попросіть у Бога знак або допомоги. Мені попався тік-ток, дівчина попросила у Всесвіту знак лева, і в той день вона його побачила. Я подумала зробити так само. Боже, якщо я на правильному шляху, якщо ти ведеш мене, покажи мені лева. Я сказала те саме, що й вона. Я не побачила лева, але до мене прийшла подруга і сказала: Ліс, у мене для тебе подарунок. Це був маленький ангел, на упаковці якого було написано: Твій ангел-хранитель завжди з тобою. А на звороті моя дата народження. Одразу я подумала про знак, який просила. З того часу я завжди прошу знаків. Будь ласка, Боже, покажи мені знак, що ця людина для мене. Якщо ні, я прошу знаків. І я завжди їх отримую. Потрібно запитати, забути про це, і ти його отримуєш. Дошки візуалізації і тому подібне працює. У мене є лист, на якому два роки тому я написала, чого хочу. Потім я забула про це. Все, що я тоді записала, моя реальність зараз. Слово в слово. Думаю, що коли ти записуєш щось, твоя підсвідомість реєструє це, і це стає метою. Так що, якщо ти забудеш, твій мозок знає, ось куди ми прямуємо. Емоції – це те, що притягує, це енергія. Ти хочеш притягнути кохання, ти маєш віддавати кохання, бути люблячою людиною, бо кохання притягує кохання. Ти коли-небудь помічала, якщо ти гонишся за кимось, то він не цікавиться тобою. Але коли ти перемикаєшся і говориш, я більше не хочу їх, вони всі повертаються. Навколо тебе більше немає цієї енергії. Ти фокусуєшся на собі, підносиш себе, і вони можуть це відчути і побачити, адже ти починаєш світитися по-іншому. Коли це відбувається, ти маніфестуєш все, що хочеш, і все приходить до тебе. Якщо ти замовляєш щось у ресторані, ти знаєш, що їжа прийде. Так що ти розслаблена, ти замовляєш щось у Бога, Всесвіту, розслабляєшся, відпускаєш, це прийде. У людей є гроші, які ти навіть не можеш собі уявити. Джеф Безос навіть не найбагатший на землі. Є багатії, ти ніколи про них не дізнаєшся. Вони приватні. Якщо вони можуть мати, чому ти не можеш? Чому ти недостатньо хороша? Ти заслуговуєш всього на світі. Ти маєш почати діяти, говорити і ходити, як ніби ти благословенний, ніби благословення постійно приходить в твоє життя. Саме так ти притягуєш їх. Якщо ти подивишся і подумаєш, те, що вона говорить, невірно, я не вірю в це. Тоді залиш це відео в спокої і йди живи своїм життям. Але для тих, хто хоче спробувати, у твоє життя прийдуть чудеса. Гарантую, ти не маєш вірити мені, але хоча б спробуй. Дякую велике за перегляд. Я дуже люблю вас і так, побачимося в наступному відео. Бувайте!